Друзяки, серія номер два, Шелудько бла-бла-бла. Сам мотивує, а потім вже сам і коригує. Так що класно, звісно, взяти на столі, розложити, всі речі через ваги пропустити, помножити на ціну, як на базарі. Ну і як там дурень думкою багатіє. І сума вимальовується непогано. Але не завжди також і на базарі все воно продається. Але для того, щоб продавалося, треба, ну, клієнтську базу свою формувати. От якось так. Так що у багатьох вона вже сформована, о, ще з дев'яностих років. Ну, а ті, хто вклинюється, не всі витримують. Але для того, щоб в домашніх умовах це все діло робити, і буває так само, кістки остаються, галяшки остаються, та сама голова. Для цього використовується морозилка. І що ми зробили? Ми на днях різали одного кабана і вчора різали другу свинку. Ну там через день. Це все діло ми все обварили галяшки, обварили хребти, обжарили печінки з цибулькою, перекрутили і в баночки закатали. І виходить у нас от така смакота, шелудьківський супер паштетик. Так що це в нас що робить? Продовжує період реалізації. По-перше, це вже додана вартість, тому що, наприклад, там, ну як би не крутили, а це вже і асортимент, і дуже класна продукція, яку можна використати в себе в домашній кухні. Це начинка як і для вареників, і для налисників, і для тошнотиків. Так що, друзяки, всім удачі, але для цього діла треба натхнення, бажання. Ну а також е, можна не тільки ж робити паштет, можна ж переробляти і коптити, і ковбаску робити, але це не треба чекати, що ви там не продали, а потім, бляха, через три дня починаєте робити. Ні, ми це робимо вже під замовлення. Тобто у нас є замовлений і цей же ж паштет, і та ж сама кров'янка в банках, і тушонка, і багато-багато інших речей. От. А також люди беруть і сире м'ясо. І для цього всього діла ми вже балансуємо, коли що робити, коли нам різати, яку кількість, яке поросятко. А про сало тут уже й мови нема. Тому що шелудьківське сало – це вже, так сказати, топчик наших продажів, і в нас вже стоїть черга там, мабуть, на недільки, ну, тобі ж на три забої вперед. От, тому що ми продаємо тільки бочки, ну, таке смачне, ну, сальце, от, яке вважаємо товарним, і ціна в нас на нього була двісті гривень. А вже передочки йдуть на копчення, а задочки йдуть на переробку. Так що, друзяки, всім удачки, миру, здоров'я і добра. От, працюємо далі і підтримуємо один одного. Але ще треба така штука, автоклавчик. Ну, якщо у вас її нема, ви маєте можливість її в когось позичити, так як позичив я колись у дяді Вови, домашній, саморобний, спробували, заробили, а потім вже і собі Ніколь Нерш купили аж два штуки. Так що працюємо далі.
Боже, свікер, ти не можеш ближче підійти?
Я не можу вас засняти, Леся Петровна. Воно, бачили, де лозить? До сонця подерлася. Обриває, так сказать, пельмені, вже на вечір починають трої.
Ти кому що не хватає, да?
Та не хочу, я пельмені не люблю. Так що рубрика "В селі все своє". Хотіли пер... персика, полізли на дерево. О, та все хорош, злазь уже.
Ну я ж не хочу, щоб вони пропали.
Ну так отож.
Лучше їх комусь віддати, щоб вони пропадали.
Їх просто багато, ну да. Такі персички, бачите, по красотки.
Надо дитині відвести.
Багато вже портиться. Бодику, бодику.
Їдять, да.
Надо ще тоді я зараз надо оберву, наверно, і ожину. Воно чи маленько вже.
<laughs> А в Каті, мабуть, є ожина, ну.
Так що так воно трошки росте.
А пахне, да?
Не знаю, не чую.
Пахнуть.
Ти думаєш?
Конечно.
Так ти по тряпки прийшла чи по персик?
Га. І тряпку все заберу сейчас.
А,
Ти бачиш, яка петунія біла красива?
петунія? То це таке, її не їдять?
Та все, подивись через забор.
Я думав, петунія це. А, а що це ти її робиш?
Обрізаю сухі.
Це то якісь розові та білі. Це їх тут пару штук чи що? Так що на землі не скучно жити. Так що схотіли, вийшли. Бур'ян росте з такою швидкістю, що просто капець. Зараз треба ще взяти воно, оцю штучку трошки пообривати. Дивіться, яка класна. А ну. А ця солодка добра. Колись підписчик мені вислав. Я посадив. Звати його Петро. Реально добренна. Як шовковиця велика, бачите? О, як вже така гарно-гарно підспіла, то точно як шовковиця. М-м. Просто по красоті. Просто по красоті. Ну, хорошо собі. Пройшовся, все. Там поїв, там поїв. О. Так що такі діли. Друзяшки, сьогодні відпрацювали трошки. Свинку зарізали. Зерна трошки привезли. І зараз візьму, пообриваю цю красоту в якийсь лоточок і комусь подарю. Ось, бачите. Є трошки вже спіє. Так що такі діла. І персики ось теж баба посадила, це нам дядя Вася привіз, мій дружбанчик. От, йому, у нього в погребі люди весною орендували погреб. Ті люди, які з Чернівців продавали ці, ну, саджанці. І він мені привіз аж там, ну, багато їх. Тут баба посадила одну, там другу, третю, четверту, ну, коротше, п'ять штук цілий рядок.
Прийнялася. Ну, не знаю, що воно буде, побачимо. Ну, але щепи, щепи. І все. Опа. Бачите, яка. М. Це дуже добре. Ну, а тут там сумувати не приходиться, можна вставати і рвати. Все, макрина пішла. Ну, макрина чим класна. Ти взяв отаку кусок раз, і в тебе виривається сразу пів плантаря. Ну, поки ми її трогати не будемо, тому що вона буде виривати нам оці всі моменти. О, тобто картоплю. Ось сюди яка ожинка. Ось оп. Бачили? От їдаки у нас. Їдаки, звісно. Така взагалі класнюча. М-м. Як мед, друзі. А вечором буду їсти такі красні помідори. Розові, верніше. Красні там, а тут ось розові. Баба садила низькорослі. Получилися у нас високорослі, бачите. Але не гниють. І спіють отакі красиві помідорки. От, буду їсти із сальцем свіженьким. Ну, типа генеральським, таким з м'язком. От такі. Хтось мені казав, що в нього помідори не спіють чогось. Так що бувають такі моменти, чи ні? Болячка така від помідорів, що помідори не спіють. У нас воно, бачите, спіють, оказується, воно, бачите. Це теж якісь здорові такі м'ясисті. А тут взагалі темний темний ліс біля бочки. Садили низькорослі і повиростали просто капець. Надо, ти неправильно вибір. О, це правильно. Надо так, три в рот, одну у відеречко. Три в рот, одну відеречко.
Дивися, яке.
Ось сюди, тут взагалі дивіться, яка красота. Ось сюди ви. А це ж те, що мені тоді підписчик передавав, да?
Угу.
Диви, яка здорова.
Деякі переспіли.
Вообще просто дивіться, яка красота. Ух.
Ніхто нічого не встигав.
Трошки зеленого. Та ні, ну воно ж якби ж його не було. Ти розумієш, коли воно, ти пам'ятаєш, як у нас в дитинстві, коли його нема, то нам його хочеться піти в сусіда вкрасти. Було таке?
Да?
Було. О. А ну, Леся Петрівна, подивися, тут трохи грязнуваті, бо на землі лежали. О, ось то по красоті взагалі.
Воно ще на тому кущику там повно є. Я вчора дивилася.
Да, це ми бодику відвеземо Ромчиковому малому, Лесі Петрівниному хрещеникові. Маленькому Богданчику. Ти поки до нього доїдеш, то він вже жениться буде.
Оце точно.
Да?
Я ж кажу, сьогодні вже два рази переписувала, кажу в час, в дванадцять, потім кажу в два.
Є таке діло? Ну, а тепер Шелудько поїде.
І розумію, що взагалі не їду.
Так що дивіться, скільки ожинки, просто капець. І ми відбираємо ту, яка сама вже відпадає. Це вже спорчена, а долі воно скільки лежить. Воно ще ці дощі, вони трохи зробили свої, так сказати, коригування. Ну, на компот то можна було б і нарвати, якої хочете, да? Так що ось.
То вже Катька там розбереться. І ось отакий кущик. Бабушка його шпандьорила. Хтось мені писав.
Я вчора тут рвала.
Вчора?
Ну, вам на компот.
Ага.
Бо мати поки не нарве.
Так а що ти вчора компот рвала?
Із малини, і з ожини варила.
З вар- з ожини і малини. Ось такий маленький кущик, але це ще зеленкувата, бо не відпадає. Такий маленький. Оця вже спіла. Це теж. Якщо відпадає сама по красоті. Ось вона, мабуть, теж спіла, да. Мені як вона, як велика шовковиця, але вкус різний. Ця така, ця не така добра, як ота.
Це кисліше.
Ця кисліша, да. Сама смачна ота. О, диви, тут яблуко в тебе є. Пізнє.
Це є.
Яблу... Два яблука, два яблука є. Ну це ж ти садила. Ну, вірніше, ти купила, а дівчата посадили, бо мій садок отам.
Я купляла.
І ми його вже викорчували помалу, тому що достроювали сарай, яблуні викорчовували і пересаджували. Але одна прийнялася на тому участку. Так я думаю, бодику хватить, да? Треба просто кожен день потрошку виривати. А по чому це така ожина коштує взагалі? Її продають?
Я дивилась, у мене є там група о, е, господарки Березані, вроді так називається.
Да. Ага.
По-моєму, по сто тридцять гривень.
Да. Тобто.
Якщо я не помиляюсь.
Ні, так вона така, скільки ягода, це. Ну там якось її треба чимось обробляти від кліща. От. От така історія, друзяки. Ця ще така держиться, бачите. Мені якась дівчинка писала, чи з Херсонської, чи з Миколаївської області. Вони займаються, вона й писала, які препарати, але я десь щось прогавив. Так що от така історія. Все не вхопиш, але хочеться, щоб усе було своє. Яблуня у нас одна пропала, хрущ з'їв. В цьому році хрущів, личинок хруща дуже багато. Е, то якось не було. То коли ми тут почали садити город, я орав трактором ще колись, як у мене мотоблоків не було, дядь Саша орав мені із цього, да, Леся Петрівна, тебе так заснімати і сказав, да, як ти кидаєш в рот, а не дитині в відро.
А ти мене знімаєш, да? Не дитині.
Да, і так було хрущів просто капець. Вивертав плугом, просто було все біле. О.
Якщо ти понімав, я в рот гірше кидаю, а, а в корзинку краще.
Я, ну понятно. Да. Я ж кажу, тут ще дощі. Обратно сьогодні зранку був дощ. От. Кожний день дощ іде. Люди не можуть толком ті, що не змолотилися, не можуть змолотитися. Але в принципі, дивіться, непогано. Ожинка ось сюди які ще є.
Да, це добріше, це солодше.
Да, це, це взагалі відвалюється. А такі взагалі добрі, тільки їх зберігати.
Знаєш, аж тече. О, бачите, просто її вже так треба просто брати і їсти. Вона просто тече. Це така на вино. М-м. Як шовковиця. Я не буду знімати свою пику, тільки поплямкаємо. Реально класно. Ну і якби цим займатися, його треба гарненько було підв'язати, і тоді було б легше нам собирати. Ну, але так по приколу і шукати. Так що все одно, поки Шелудько знімає, Костя Петрівна їсть ожину, поки вона їла, я вона ціле відро назбирав. Бачите? Бо так якби вона не їла, вже було б повне відро. Да? Все по красоті. Ну сьогодні пара просто, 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 просто капець. Борди, це день молодіжі коли? В неділю, в суботу, сьогодні?
Я взагалі не, вже не розумію нічого.
Не знаю. Бо сьогодні було ж е, там збір у нас в центрі. Хлопцям збирають на автомобіль і концерт благодійний. Надюшка приймала участь. Ну я поки доїхав, у мене там зустріч була з хлопчиною, з військовим. То поки з одним, поки з другим, то поки доїхав, то вже дівчата повиступали. Так що, друзяки, от якось так. А що ти огірки вибирала, да? А, теж Катьки.
Да, то теж Катя, да.
Теж Катюхи гірки. Хоч не цю, але відеречку, дивіться, нарвали. Такі всі, бачите. Але бабушка Надя там посадила ще. А, отам вже просапала. Аж там на тому участку. Що там? Їх, їхати вже, да? Так що помідори. Помідори взагалі капець. Воно якийсь здоровий лежить десь. Вже напала фітофтора? Сильно швидко. Напала, треба відбиватися. Да. Так ну ми вже не зак...
Бо я вчора вибирала з бабою, так.
Да, вже пішла жара. Почала жовкнуть, крутити, сохнуть. Так що так, надлишок вологи і жара роблять своє діло. І картопля як швидко почала сохнути. Бачили? Пару днів назад знімали, була зелена, а тут уже не зелена. Так мені так ніхто й не розказав, як мені виростити еліту. Що мені робити з цими помідорами? Їх зараз треба збирати вже, чи їх треба трошки пізніше зібрати? І що з ними робити? Щоб вони так як помідори, з них насіння збирати. Це ж теж пасльонові. Так що чекаю від вас коментарів і совітів. Але є тільки на тих двох. На Венеті і на Галі. Чого немає на остальних, теж напишіть, просто цікавить. Цю картоплю завтра треба викопати. Це та, що типу, була у нас Рів'єра. От. А тут у нас більш вона піде на посадковий матеріал. Тут ми посадили теж два сорти. І от там у мене досаджений був рядок. Ми сусідки садили і осталось там пару картоплин. Вона каже, да, посадиш вдома, то рання. Я там посадив, але ми ще не копали. І все, огірки у нас, бачите, вже повторно посадила Надежда Анатоліївна, починають цвісти, але огірка ще нема. Ну, я думаю, що буде. Отак.
Так що так, так що працюємо. Субота вихідний. Не забувайте приєднуватись до нас в прямий ефір. Сьогодні о двадцятій нуль нуль проведемо невеличку лотерейку, поспілкуємося, поспіваємо і трошки підтримуємо наших хлопців і дівчат. Так що, ну а я зараз печу до Романича, додому, до Катьки і до Бодика відвезу гостинці. Так що погнали.